Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Новий день, нове відео, нові новини та будемо робити нові чергові прогнози. Сьогодні що хочу з вами обговорити. З'явилася стаття в Bloomberg, з'явилися нові заяви Трампа, що дуже активно ведуться там бесіди з Росією, за Україну. З'явилися навіть деякі, з того, що я бачив в мережі, заяви Зеленського, нашого президента, що вже якби заради миру в Україні і так далі, він і не проти, коли вже буде якась там зустріч, навіть от його там запитували, Путін буде сидіти напроти вас, так далі. Він сказав, там, ну, контекст такий загалом, що заради, я так зрозумів, перемоги в Україні, вірніше миру в Україні, то він вже може зустрічатися. Росія свої заяви говорить, що НАТО нарешті там, нарешті Трамп заговорив, що там не підтримується, типу, що якби не тема Україна-НАТО, то не було б і війни. От, і що вони теж якби вже й не проти із Зеленським говорити, але хай там про, зроблять якусь там законодавчу базу, що можна було провести переговори. Одним словом, новин багато, і ще й стаття в Bloomberg. Ось що мирний, Трамп, мирний план Трампа по Україні передбачає заморозку бойових дій по лінії фронту. За даними ЗМІ, крім цього плану, Трамп передбачає, що території, окуповані Р Ф, залишаться під контролем Москви, але без визначеного правового статусу. Україна отримає гарантії безпеки, які зроблять неможливим новий напад Р Ф, і після припинення вогню в Україні обов'язково мають бути вибори. Зараз тема виборів, виборів, виборів. Ну, це стаття в Bloomberg, знаєте, кажуть, нема диму без вогню, так, щось вони це написали, але знову чергові новини, чергова стаття. І ще один скрін, який я зробив теж з сьогоднішніх новин, що Келлог на Мюнхен, на Мюнхенській конференції розповість про плани Трампа щодо закінчення війни в Україні. От тут такі заяви, тут вже от Bloomberg таке пише. І, власне, спецпредставник С Ш А з питань України та Росії Кіт Келлог повідомив, що на Мюнхенській конференції, яка проходитиме з чотирнадцятого до шістнадцятого лютого, розповість про плани Трампа щодо закінчення війни в Україні. Ось е, така якби різна інформація сьогодні. Як я хочу сформулювати запит. Значить, дивимося про цю от статтю в Bloomberg, тому що якось так виділено три пункти, так? Що це за стаття, що це заяви, чи дійсності ці заяви, що написано в Bloomberg, мають пряме відношення, вже це щось таке ухвалене, бо ми бачимо, кожен день що змінюється, і чи Кіт Келлог буде те саме озвучувати на цій Мюнхенській конференції, бо те, що там заявляє Росія, і те, що Трамп говорить про те, що там активно йдуть розмови з Росією, ну, це ми вже дивилися. От, а Росія, зрозуміло, заявляє тільки свої передусім інтереси. Ну, ось таке.
Ну і те, що якби Зеленський теж готовий працювати якби над зустріччю, навіть щоб це було в контексті для миру в Україні. Ну, тут теж якби є офіційна заява, ну що тут переглядати. Але дивимося, от план той мирний, знову ж таки, мирний план. Чи дійсності оці заяви в ЗМІ мають якийсь зміст, чи що до чого як. Отже, перший розклад роблю. А ви, хто ще не підписаний на мій YouTube канал, хто цікавиться моїми прогнозами, підписуйтесь. Обов'язково поширюйте відео, ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі, ваші думки, завжди цікаво почитати. Ну, що вам скажу? Стаття насправді така трошки десь є, кажуть, паршивенька, так? Чим паршивенька? Є те, що взагалі трохи далеке від реальності, таке враження, що, чи кажуть, чув дзвін, не знаю, де він. Щось звідкись як передерли, щось десь почули, хтось зливає якусь інформацію, хтось просто продав якусь якби чутку, як нібито за щось там не знати, як достовірне. Але по факту йде карта сімірка кубків. Тобто, ну, то, що вони написали, і те, що дійсності, що там буде озвучено Келлогом, так як там пише на цій Мюнхенській конференції, там з чотирнадцятого, чекайте, бо закрився той вже скріншот, з чотирнадцятого до шістнадцятого лютого трошки є відмінність. План, давайте подивимося по пунктах. Території, окуповані Росією, залиш... тобто йде заморозка, ну, війни, припинення гарячої стадії війни, те, що хоче добитися офіційно Трамп, тут зразу відповідь йде так. Маємо сім жезлів, маємо дев'ятка кубків і карта перемир'я. Тобто тут іде відповідь так. Добре, далі. Він хоче припинити війну, і так, як ми вже говорили в попередніх прогнозах, швидше як перекласти потім решта от, європейці. Ви там ближче до тої всієї чорноти російської, об'єднуйтесь і допомагайте Україні. Але оскільки виникли цікаві моменти з корисними копалинами, про які я вчора говорив у відео, бо сьогодні я записую відео, це в нас п'яте лютого, вчора я записував четвертого лютого відео, хто не бачив, подивіться. От, тобто зараз вони можуть бути більш включені в цю гарантійну безпеку України, так як там написано, ніж це було раніше, так, наприклад, да? Бо вони ж там заявляли, тут допомогу зупинили, тут же гарантії безпеки все рівно будуть давати. Ну, давайте дивимось далі. Тобто, домогтися все-таки припинення вогню активної стадії війни, заморозити якось так. Тут йде так, добитись перемир'я і медальку, що от це за приходу Трампа це відбулося. Я вам казав, амбіцій дуже багато. Енергія така прям дуже-дуже-дуже, що це саме він там зупинив війну, там зробив те, там зробив те, там зробив все.
Ну, якщо це по законах кармічних, енергетичних, все те, що він мав би виправити і зробити правильно, я наголошую, то ок, то добре. Якщо не те щось буде роблено ним, довго на кріслі президентства С Ш А не затримається. Що там відбуватиметься, це інше питання, але так мені йде інформація. Тепер далі. Території, окуповані Р Ф, залишаються під контролем Москви, але без визначеного правового статусу. Так, про це навіть будуть теж чи підписані якісь документи. А, і швидше за все йде карта боротьби за ці території. Немає конкретики ніякої. Тобто заморозили війну, ну і поки це так залишається. Тобто Росія щось там своє мутить колотить. Офіційно це жодна така якби адекватна світова організація не визнає, що це території Росії. А вони в той час можуть ще там, Бог знає, що там ще свою конституцію російську міняти під ці території, в свої правила вводити. Але до скону Путлера і його всієї влади це питання може в глобальному форматі не вирішити за умови, що деякі території, ще раз кажу, це може бути як обмін. Наші виходять з Курщини, а натомість звільняється певна окупована територія України. Оце як такий ще важливий, ну як кажуть, козир в рукаві, так, як можливий обмін. Бо ж вони аби торгували, знаєте. Головне, щоб люди перестали гинути. Оце зараз важливо. Так що тут з тими територіями і так, але боротьба триває, значить я розумію, що не так все, як воно тут заявлено, що не всі ті території, які по факту окуповані, щось там буде ще вирішуватись. Карта дослідження. Тобто тут нема такого ствердження. І, ще раз кажу, Курщина багато чого може в цих переговорних процесах щодо територій змінити в користь України. Подивимось, як воно буде далі, будуть новини, стараюсь робити, бачите, свіжі прогнози. Україна отримає гарантії безпеки, які зробить неможливим новий напад Р Ф. Поки вся оця путлерівська сатанинська якась там влада в Росії сидить, а питання неможливого нового нападу Р Ф, поки цей конфлікт не буде остаточно вирішений і Україна не буде сильною, знову ж таки, захищеною державою, а в ідеалі ще ядерною, говорити і стверджувати, що вони знов не нападуть, ну, це якось не то, що несерйозно, а дуже мало реалістично. І тут карта є місяця. Не все так, як вони собі там би хотіли, думали, гадали. Тому вже от в цьому пункті дуже багато є питань. Як і в попередньому пункті, не всі території, а знову ж таки, ну тут дуже все так узагальнено, тому кажу, є якась плюс інформація, що може бути озвучена. Є якась взагалі не, не до того. Є ще те, що нове буде цим Кітом Келлогом озвучене і допрацьоване ще до чотирнадцятого-шістнадцятого лютого. Отримання гарантій безпеки. Тут якби йде так, це може бути, от коли я ставлю запит, які це гарантії безпеки. Ну, по-перше, Чи це йде з приводу введення якихось цих миротворчих військ, чи міжнародних військ, чи щось такого формату. Так, це може бути, це обговорюється. Активне обговорення повернення Україні ядерного статусу. Тема теж карта активна, але поки що ще немає якогось результату, але тема активна. Також це, відповідно, як то кажуть, от якщо вже там, а, ну от ми говоримо про корисні копалини, знову ж таки, вже там це буде добувати Америка, і це вже буде їхня така е, юриспруденція. Не, не хочеться сказати слово власність, але якесь таке, бачите, асоціюється, юриспруденція, так? То, відповідно, Росії зась. І це може бути основний козир. Вони кажуть, а це тут ми, і це вже наше. І не лізьте сюди. Отака гарантія. Поки що по картах це найактивніше. Оце питання от цих ресурсів. Типу, я тут господар, я тут, це моє, і сюди ви не лізете. От така гарантія. Ну і ще якби питання збройна, збройна, збройна якась от якби йде участь, те, що може Росії теж якби зазнати, щоб Росія боялася, що це може бути щось таке, що принесе їм смерть. Ну, зброя масового пораження, ядерна зброя, ну не знаю, щось таке, що прям новітня розробка, щось нове. Ну і за вибори, ну це, знаєте, навіть і без тої статті зрозуміло, що як тільки буде припинення воєнного стану, а я вам казав, що це ще можуть подовжити цей воєнний стан, тому що якось так, що воно не виглядало, що вже геть все завершиться, бо хтось там з якихось мені писали, там чи тарологів, чи екстрасенсів, там майже сто відсотків чи ти там не стверджував, що там сьомого числа вже завершиться воєнний стан, більше не подовжить. Мені така інформація не надходила. І я так і розумів, що подовжить ще точно до трьох місяців. А от якраз далі можуть вже більше не подовжувати. Тому що ця тема виборів, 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 це прям дуже сильно тиснуть і давлять оці, оці західні моменти і так далі. Тому так, тут карта, бачите, навіть каже, дурне питання, ну, типу, і так це зрозуміло. Припиняється воєнний стан, дев'яносто днів і вибори. Президентські, парламентські, місцеві, ну, тобто там багато буде виборів. І таке враження, якийсь, можливо, навіть і онлайн формат, і вживу формат, і так, і так, якось таке, знаєте, як, як щось як змішане. Якийсь змішаний якийсь формат тих виборів. Не знаю. Цікаво. Це все по картах. Ну, бачите, до тої статті теж є багато питань. Що за дзвін, але диму без вогню нема, і деякі пункти з цього є. Тому про це, і не тільки про це, буде говорити цей Кіт Келлог на тій Мюнхенській конференції. І от, в принципі, те, що буде там заявлено на цій Мюнхенській конференції, ну, тут же ніби так йде, що це може бути як основа-основа, то, що буде далі там лобіюватись, впроваджуватись, реалізовуватись. І вже від того, що він озвучить там, Глобальних вже змін в тому всьому плані може і не відбуватись. До того часу ще певні корективи вноситимуться. Так показує розклад. Ось такі сьогодні карти, підказки. Пишіть ваші думки з приводу даної теми. Я ж усім дякую за увагу. Міцно всіх обіймаю, світла всім побільше відправляю. Почуємо з вами в нових ефірах, прогнозуваннях, енергопрактиках. Будьте здорові, бережіть себе і продовжуємо наш рух до перемоги і завершення війни.